Сьогодні у нас у місті сталася подія відкриття Алеї Слави. Зібралось багато людей. Ліда Петрівна, будь ласка, розкажіть нам.
Я хочу сказати, що це алея слави вимощена слізьми. Наскільки дуже боляче, що ми заховали самих кращих наших синів, які відгукнулися з перших днів війни. Це ті, які пішли захищати нашу країну, нашу честь, нашу свободу. Тому мені дуже прикро, серед всіх алей, які тут є, є наших 13 учнів Заводської школи номер 2, які захищали батьківщину, нашу незалежну Україну. І дуже добре, що ми сьогодні зібралися вшанувати пам'ять, вшанувати світлу їхню пам'ять, щоб вони, майбутнє покоління, знали, чим завойована свобода, незалежність. Тому ми їм низько вклоняємося. Серед нас тут є батьки, дружини, діти, яких батьки загинули. Подякувати за їхню мужність, сміливість, що вони не стояли б осторонь, а стали на захист нашої незалежної України.